О, короче, блін, в мене записувався цей. Ладно. Так, третій шаг. Ось я вже тут все постелив, все такий вже цей. Короче, пісок уже постелив. Тепер другий шаг. Беремо світильника. Я так от просто типу ставим наугад. Ну, тут нехай ще поставимо. Отут. Отут. Ну, я думаю, що хватить. Так, можемо брати. І ще візьмемо воду. То я воду якраз і не взяв. Так. Тепер можна взяти. А, ну тепер, якби вообще можна вже заливати водою. Ну, четвертий шаг, ми заливаємо це все водою. Я сделаю це. Так, все, я вже тут. Тепер, дивіться. Шаг, я вже не пам'ятаю. Ну, короче, став тепер корали. По це, по желанию ще можемо тростник поставити или кувшинки там. Ну, я буду це все ставити. Так. Ну, давайте чуть-чуть поставимо тут кувшинок. Тростник. Блін, то що я прицілитися не можу. Ну, нехай отак буде. А, і тепер можна ставити корали. Так. Ой. Нехай буде стінки чуть-чуть. Ну, опять, опять. Ну, короче. Ну, так. И еще красных чуть-чуть, и все. А, ще ж можна ламінарію. Ну, или водоросли. Ну, в кувшинку вперся.
Так. Ну, вроде бы все. А тепер, наверное, последний шаг. Мы запускаем сюда рыб. Має чуть-чуть я так може пролагать. Ну і так нехай тут плавають, так небагато. І отак ось воно виглядає якби днем. А отак ось воно щас. А. Ну, а я потім вам покажу, як це виглядає ночі. Давайте тоді, всім пока. До новых встреч.